Залишившись сам на висоті 3000 футів, Деві подумав, що вже ніколи більше не зможе плакати. У нього на все життя висохли сльози. Тільки раз за свої 10 років він похвалився, що його батько – льотчик. Але він пам'ятав усе, що батько розповідав йому про цей літак, і багато про що здогадувався, чого батько не говорив. Деві боявся батька. Правда, не тепер. Тепер він просто не міг на нього дивитися. Той спав з відкритим ротом, напівголий, весь залитий кров'ю. Хлопець не хотів, щоб батько помер. Він не хотів, щоб померла мати. Але нічого не вдієш, це буває. Люди завжди помирають. Бену здавалося, що від поштовхів його тіло пронизують крижані стріли, розривають на шматки. У роті в нього пересохло. Бен повільно приходив до пам'яті. Глянувши вгору, він побачив куряву, а над нею тьмяне небо. «Деві, що сталося? Що ти робиш?» – закричав він сердито. «Ми майже прилетіли», – відповів Деві, «але вітер піднявся зараз високо і вже смеркає». Бен заплющив очі, щоб збагнути те, що сталося, але так нічого й не зрозумів. Йому здавалося, що він уже повертався до пам'яті, коли вказував хлопцеві курс, а потім знову втрачав свідомість. Літак гойдало, і це ще більше посилювало біль. «Що ти бачиш?» – вигукнув він. «Аеродроми і будинки Каїра. Он великий аеродром, куди прибувають пасажирські літаки». Хитання і поштовхи літака обірвали слова хлопця. Здавалося, потоком повітря їх підносить угору на сотню футів, щоб потім жбурнути вниз у нестримному падінні на добрих 200 футів. Крила літака судорожно розгойдувалися то в один, то в другий бік. «Не спускай з очей аеродрому!» – крикнув Бен крізь напад болю. «Стеж за ним! Не спускай з очей!» Йому довелося крикнути це двічі, перш ніж хлопець розчув. Він тихенько говорив про себе. «Бога ради, Деві, тепер ти повинен чути все, що я скажу». «Літак не хоче йти донизу», – сказав Деві. Очі його розширились і, здавалося, займали тепер усе обличчя. «Вимкни мотор». Вимкнув, але нічого не виходить, не можу опустити ручку. «Потягни ручку тримера», – звелів Бен, підвівши голову вгору, де була ручка. Він згадав і про закрилки, але хлопцеві ні за що не вдасться їх зрушити. Доведеться обійтися без них. Деві мусив підвестися, щоб дотягнутися до ручки на колесі і подати її вперед. Ніс літака опустився, і машина перейшла в піке. «Вимкни мотор», – наказав Бен.
Деві вимкнув газ, вимкнув суміш, і вітер із силою підкидав літак то вгору, то вниз. «Стеж за аеродромом, роби над ним коло», – сказав Бен і почав збирати всі сили для того останнього напруження, яке чекало на нього. Тепер йому треба сісти, випростатися і стежити через вітрову шибку за наближенням землі. Настала вирішальна хвилина. Підняти літак у повітря і вести його не так важко, а посадити на землю – оце завдання. «Там великі літаки!» – кричав Деві. «Один, здається, стартує. Бережись, зверни вбік!» – гукнув Бен. Це була досить нікчемна порада, але потім, дюйм за дюймом, Бен підводився. Йому допомагало те, що ніс літака був опущений. Привалившись до тремтячих дверцят і впираючись у них плечем і головою, він з великим напруженням посувався вгору. Бен зосередив на цьому всі свої сили. Нарешті голова його опинилася так високо, що він міг упертися нею в дошку управління. Наскільки міг, він підвів голову і побачив, як наближається земля. «Молодець!» – закричав Бен синові. Бен тремтів і обливався потом. Він почував, що від усього тіла залишилася живою тільки голова, рук і ніг більше не було. «Лівіше!» – наказував він. «Давай ручку вперед, нагни її вліво, гни ще, добре, усе гаразд, Деві, ти зможеш, уліво, натисни ручку вниз. Я вріжуся в літак». Бену видно було великий літак. До літака лишилося не більше, ніж 500 футів, і вони йшли прямо на нього. Уже майже стемніло. Курява висіла над землею, наче море, але за великим чотиримоторним літаком виднілася смуга чистого повітря. Отже, мотори запущено на повну потужність. Якщо він стартував, а не перевіряв мотори, усе буде гаразд. Не можна сідати за літньою доріжкою, там ґрунт надто нерівний. Бен заплющив очі. Стартує. Бен із зусиллям розплющив очі і кинув погляд поверх носа машини, що хиталася вгору і вниз. До великого ДК-4 залишилося щонайбільше 200 футів. Він просто заступав їм дорогу, але йшов з такою швидкістю, що вони розминуться. Бен відчув, що охоплений жахом Деві почав тягнути на себе ручку. «Не можна!» – крикнув Бен. «Гни її донизу!» Ніс літака задерся, і вони втратили швидкість. Якщо втратити швидкість на такій висоті, та ще за такого вітру, їх рознесе на шматки. «Вітер!» – гукнув хлопець. Його маленьке личко застигло і перетворилося на трагічну маску.
Бен знав, що наближається останній дюйм, і все в руках хлопчика. «Молодець!» – похвалив він. Залишилася хвилина до посадки. 6 дюймів!» – кричав Бен Деві. Язик його наче розпух від напруження і болю, а з очей текли гарячі сльози. 6 дюймів, Деві, стій, ще рано, ще рано!» – плакав він. На останньому дюймі, що відділяв їх від землі, Бен усе таки втратив самовладання. Його огорнув страх, ним оволоділа смерть, і він не міг більше ні говорити, ні кричати, ні плакати. Бен привалився до дошки. В очах його був страх за себе, страх перед цим останнім запаморочливим падінням на землю, коли чорна злітна доріжка насувається на тебе в хмарі пороху. Він намагався крикнути «Пора, пора, пора!», але страх був надто великий. В останню смертну мить, яка знов кидала його в забуття, Бен відчув, як ніс літака трохи піднявся, почувся гуркіт ще не заглушеного мотора. Літак, ударившись об землю колесами, м'яко підскочив у повітря, а потім настало нестримне чекання. Та ось хвіст і колеса літака торкнулися землі. Це був останній дюйм. Вітер закрутив літак, машина забуксувала, описала на землі петлю і завмерла. Настала тиша. О, яка тиша і який спокій! Бен чув їх, відчував усією своєю істотою. Він раптом зрозумів, що виживе. Він так боявся помирати і ще зовсім не хотів здаватися. У житті не раз настають вирішальні хвилини і залишаються вирішальні дюйми, а в пошматованому тілі льотчика знайшлися вирішальні сили, кістки і кровоносні судини, про які люди і не підозрювали. Коли здається, що все вже кінчено, вони беруть своє. Єгипетські лікарі несподівано для себе виявили, що в Бена їх невичерпний запас, а здатність відроджувати розірвані тканини, здавалося, була дана льотчикові самою природою. На все це потрібен був час, але що означав час для життя, яке висіло на волосинці? Однаково Бен нічого не відчував, крім припливів і відпливів, болю та рідких проблисків свідомості.
Уся справа в адреналіні, розкотисто сміявся кучерявий лікар-єгиптянин, а ви його виробляєте як атомну енергію. Здавалося, усе було гаразд, а проте Бен втратив таки ліву руку. Дивно, думав він, я міг би поклястися, що більше дісталося правій руці. Довелося перебороти і параліч, що його кучерявий зцілитель уперто називав великим нервовим шоком. Усе пережите зробило з Бена нерухомий і дуже крихкий уламок. Одужання не могло йти швидко, але справа все-таки йшла на краще. Усе йшло на краще, крім його лівої руки, яка опинилася в печі, де спалювали сміття. Та й це було б нічого, коли б услід за рукою не пішла туди ж і його професія льотчика. А крім усього, був ще хлопчик. Він живий і здоровий, повідомив лікар. Обійшлося навіть без шоку. Кучерявий єгиптянин кидав дотепні жарти чудовою англійською мовою. Він значно рухливіший за вас. Отже, і з Деві все було гаразд, навіть літак уцілів. Усе було дуже добре, але вирішувала справу зустріч із хлопцем. Тут або все почнеться, або знову закінчиться і, можливо, назавжди. Коли привели Деві, Бен побачив, що це була та сама дитина з тим самим обличчям, яке він зовсім недавно вперше розгледів. Але справа була не в тому, що розгледів Бен. Важливо було дізнатися, чи зумів хлопець що-небудь побачити у своєму батькові. «Ну як, Деві?» – несміливо спитав він сина. «Здорово було, га?» Деві кивнув. Бен знав, хлопчина зовсім не думає, що було здорово. Але настане час, і він зрозуміє. Колись хлопець зрозуміє, як було здорово. До цього варто було докласти рук. «Розклеївся твій батько, правда?» – запитав він знову. Деві кивнув. Обличчя його залишалося таким же серйозним. Бен усміхнувся. Так, що вже гріха таїти. Батько справді розклеївся. Їм обом потрібен час. Йому, Бену, тепер потрібне буде ціле життя, ціле життя, яке подарував йому хлопець. Але, дивлячись у ці світлі очі, на трохи випнуті вперед зуби, на це обличчя, таке незвичайне для американця, Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витратити час. Він уже добереться до самого серця хлопчини.
Рано чи пізно він до нього добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи. Але бути майстром своєї справи – обов'язок льотчика. А Бен був же колись зовсім непоганим льотчиком.